Хочете зробити литки привабливими, доведеться освоїти та регулярно виконувати присідання сумо, до того ж, стоячи на пальчиках ніг. Ця вправа, окрім литок, відмінно пропрацьовує всі групи стегнових м'язів та сідниці, тому ідеально підходить для експрес-тренувань. І так, вставайте, ноги поставте трохи ширше, ніж на ширині плечей, ступні у формі рогатки та відірвіть п'яти від підлоги. Спина повністю пряма, напружте м'язи живота та виконайте повне глибоке присідання. Основне завдання – не опустити п'яти на підлогу та не втратити баланс. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що ваші литки стали привабливими, навіть якщо не носите підбори, а м'язи сідниць та стегон зміцнилися. До зустрічі! Приємного дня!